Sesderma Hidraloe Plus Aloe Gel. Зволожуючий гель для обличчя з алое зволожує та заспокоює шкіру, прискорює регенерацію тканин, загоює пошкодження та повертає шкірі здоровий вигляд, перешкоджає появі сухості після вмивання, знімає подразнення та почервоніння. Підходить для жінок та чоловіків будь-якого віку та з будь-яким типом шкіри. Перед використанням очистіть шкіру. На суху чисту шкіру нанесіть гель. Дочекайтесь поглинання. На ділянку запалення нанесіть щільний шар. Використовуйте 1-2 рази на тиждень після вмивання. Сік алое та масло шипшини загоюють пошкодження, повертають шкірі гладкість та здоровий вигляд. Триклозан борються з патогенними бактеріями, перешкоджають появі нових запалень на шкірі. Чинить протизапальну та антимікробну дію. Гліциризинова кислота, бісаболол та екстракти рослин, календули, гамалісу, кінського каштану, мальви, липи та розторопші знімають подразнення, свербіж та почервоніння.